Чому тебе знову тягне туди, де боляче? Це питання, яке ти, можливо, ставиш собі частіше, ніж хотів би. Є мить, коли ти сидиш у тиші, гортаєш старі повідомлення, неначе шукаєш там щось, що заспокоїть, і сам не розумієш, чому твоє серце все одно тягнеться до людини, яка не раз змушувала тебе сумніватися в собі. Ти твердо вирішував відійти, ти навіть знав, що так буде краще, але всередині щось ніби тягне назад. Знайомий біль, знайоме напруження, знайома ілюзія, що цього разу все може бути інакше. І от ти знову на перехресті. Розум каже одне, серце зовсім інше. Ти намагаєшся пояснити собі цю дивну силу тяжіння, ніби твоя душа чіпляється за людину, яка не готова дати тобі тепла. У такі моменти всередині тебе з'являється тихий голос. Чому я так реагую? Чому вибираю тих, хто ранить? Що зі мною не так? Але правда в тому, що з тобою все так. Ти просто намагаєшся заповнити порожнечу, яку колись навчився не помічати. Карл Юнг писав: «Поки ти не зробиш несвідоме свідомим, воно керуватиме твоїм життям, і ти називатимеш це долею». І саме тут починається важлива частина твоєї історії. Ти тягнешся не до людини, ти тягнешся до свого невидимого сценарію, який давно став знайомим, хоч і болючим. Це відео не про те, щоб звинуватити тебе, і не про те, щоб змусити тебе соромитися своїх виборів. Воно про інше, про те, як зрозуміти внутрішній механізм цього тяжіння. Про те, як нарешті перестати плутати напругу з любов'ю, хаос із пристрастю, нестабільність із долею. І якщо ти дослухаєш до кінця, ти помітиш, як щось усередині тебе змінюється. Твоє бачення, твої реакції, твоя здатність обирати себе замість болю. Напиши в коментарях, чи впізнаєш ти себе у цих перших рядках. Є стан, який ти добре знаєш, коли всередині ніби з'являється напруга, легке хвилювання, навіть передчуття. Це відчуття часто сприймається як справжній потяг. Але якщо придивитися уважніше, там більше тривоги, ніж тепла. Тебе притягує не людина, тебе притягує власний невидимий шаблон, у якому любов завжди змішана з хвилюванням, невпевненістю і сподіванням, що, може, цього разу хтось, хто колись ранив тебе, раптом стане тим, хто заспокоїть. Ти не раз ловив себе на думці, а раптом я перебільшую, може, ця людина не така вже й погана, може, я просто чутливий. Але глибоко всередині є інше відчуття – легке стискання в грудях, яке ти називаєш звичкою. Це не звичка, це внутрішній відгук на сценарій, який народився у минулому і тепер керує твоїми виборами непомітно. Ти, можливо, звик плутати нестабільність із хімією, бо там, де бракує передбачуваності, мозок створює сильніші емоційні імпульси. І що гірше, інколи здається, що саме такі емоції і є доказом глибини. Ніби спокій – це нудно, а напруга – це справжнє. Але чи почувався ти коли-небудь у безпеці поруч із тими, до кого тебе так тягнуло?
Юнг писав, що ми часто обираємо не людей, а власні рани. Те, до чого тебе найбільше тягне, часто вказує на те, що потребує зцілення всередині. І саме тому ти можеш знову і знову підходити до тих дверей, які кожного разу зачиняються перед тобою. Та найважливіше, ти не приречений на це. Тяжіння до токсичних людей не є твоєю природою. Це лише відбиток старої історії, яку можна переписати. І в цьому відео ти поступово побачиш, чому твоя душа відгукується на тих, хто не здатен дати тобі стабільності, і як повернути собі право на стосунки, де немає страху. Ще одна глибока причина, про яку ти, можливо, здогадуєшся, але боїшся назвати вголос. Тебе тягне не до самої людини, а до тієї її частини, яка ніби обіцяє тобі визнання. Особливо тоді, коли це визнання ніколи не приходить. Ти можеш годинами намагатися зрозуміти, чому тебе так хвилює чиясь холодність, різкість чи непередбачуваність, і коли вони нарешті дають крихту уваги, вона здається теплішою за справжнє тепло. Це не тому, що ти слабкий або залежний, це тому, що всередині тебе живе стара потреба бути побаченим там, де тебе ігнорували. Ти можеш навіть не пам'ятати, коли вперше це почуття виникло, але тіло його пам'ятає. І кожного разу, коли ти зустрічаєш подібну динаміку, у тобі прокидається щось знайоме, туга довести, що ти вартий стабільності, навіть якщо поруч людина не здатна її дати. Тому не дивуйся, що добрі, уважні, спокійні люди іноді здаються тобі недостатньо емоційними. Їхня передбачуваність не запускає в тобі того внутрішнього механізму боротьби за увагу, до якого ти звик. Але саме ця боротьба і є тим замкненим колом, з якого ти хочеш вийти. Юнг говорив про тінь, ті аспекти нас самих, які ми не усвідомлюємо, але які все одно визначають наш вибір. І одна з тіней, що часто непомітно керує нашими стосунками, це потреба перерозіграти старий біль, сподіваючись, що цього разу результат буде інший. Але результат ніколи не змінюється, якщо не змінюєшся ти. Усвідомлення цього болюче, але визволяюче. Бо коли ти починаєш бачити механізм, магія токсичного тяжіння втрачає силу. Ти починаєш помічати, що те, що здавалося пристрастю, насправді є внутрішньою тривогою. Те, що здавалося любов'ю, спробою заслужити прихильність. Те, що виглядало як доля, лише повторенням знайомої історії. І в цю мить у тобі народжується новий простір, простір вибору. Простір, у якому ти можеш вперше сказати «Я хочу іншого, я хочу безпеки, тепла і стабільності, і я гідний цього».
Але є ще один шар, який часто залишається невидимим. Твоя душа може тягнутися до хаотичних партнерів не через пристрасть, а через страх перед справжньою близькістю. Це звучить парадоксально, але подумай, із токсичною людиною завжди є дистанція. Вона то підходить, то віддаляється, і ця хвилеподібність створює ілюзію стосунків, які весь час у русі. Та насправді між вами ніколи немає справжньої глибини. І саме це може бути безпечним для частини тебе, яка боїться бути по-справжньому побаченою. Бо справжня близькість – це не коли тебе кидає з крайності в крайність. Це коли тебе знають, відчувають, чують. Там, де ти не ховаєш свої слабкі місця. Там, де поруч спокій, а спокій лякає тих, хто звик жити в нервовій напрузі. У стосунках із токсичними людьми є одна зручна пастка. Ти нібито включений у зв'язок, але водночас можеш тримати себе на відстані. Можеш ховатися за боротьбою за увагу, за спробами зрозуміти їхні емоції замість своїх, за бажанням довести свою цінність замість того, щоб просто бути собою. І поки ти біжиш за тим, хто не дає тепла, ти не помічаєш, що насправді боїшся впустити того, хто готовий дати набагато більше. Юнг говорив про це через образ тіні і проекції. Ми часто приписуємо іншим те, що не наважуємося побачити в собі. І токсичні люди стають дзеркалами, які відображають твої невисловлені потреби, твої страхи бути нелюбимим, твою невпевненість у власній цінності. Тому тяжіння до таких партнерів не слабкість, це сигнал, це вказівка на внутрішні двері, які давно чекають, щоб ти їх відкрив. І коли ти починаєш це розуміти, щось у твоїй динаміці ламається, у хорошому сенсі. Ти вперше помічаєш, ти не хочеш хаосу, ти просто не знав іншої форми любові, ти не хочеш страждань, ти просто звик плутати їх із глибиною, ти не хочеш бігати за кимось, ти просто боявся, що без цієї гонитви не вартий уваги. І в цю мить з'являється можливість змінити все, бо коли ти бачиш правду, старі механізми втрачають владу, ти перестаєш реагувати автоматично, ти починаєш обирати. І вперше в житті обирати себе. Настає момент, коли ти раптом починаєш бачити дрібниці, які раніше здавалися нормальними. Ти помічаєш, як швидко виправдовуєш чужу різкість, як знімаєш відповідальність з того, хто не робить кроків назустріч. Як вкотре кажеш собі, ну, у кожного є свої складнощі, хоча в глибині душі знаєш, ти просто боїшся втратити навіть те, що болить. І це відкриття може бути неприємним, але саме воно приводить тебе до важливої істини. Ти тягнешся не до людини, а до знайомого способу почуватися потрібним. Бо там, де тебе не помічають повністю, ти намагаєшся віддати більше, ніби додаткова турбота або терпіння можуть нарешті відкрити двері.
Та згодом ти усвідомлюєш, тебе захоплює не любов, а пошук підтвердження власної цінності. І поки ти шукаєш її у тих, хто не здатен її дати, ти непомітно створюєш цикл, у якому сам себе виснажуєш. Юнг говорив, що ми притягуємо те, що резонує з несвідомим образом про себе. Якщо всередині є сумнів, то тебе неусвідомлено тягне до тих, хто цей сумнів підсилює. Якщо всередині є тиха тріщина, ти можеш вибирати тих, хто мимоволі робить її ширшою. Це не покарання і не фатум, це запрошення побачити, де саме тобі потрібно вирости. І тут починається найцікавіше. Щойно ти починаєш ставити собі чесні запитання, старі зв'язки слабшають. Ти раптом відчуваєш, що більше не хочеш подавати сигнал першими, більше не хочеш доводити, що заслуговуєш відповіді, більше не хочеш жити у напруженні, яке колись здавалося хімією. Усередині тебе з'являється новий критерій – не чи повернеться ця людина, а чи добре мені поруч із нею. І це вже не про них, це про тебе. Ти починаєш відчувати, що справжня цінність – це нездатність терпіти чужу непослідовність. Справжня цінність – це коли твоє серце нарешті розслабляється, коли тебе не кидає від надії до страху, коли поруч не виникає внутрішньої боротьби за увагу. Це перший крок до того, щоб перестати тягнутися до токсичних людей, розпізнати той момент, коли твоя душа більше не хоче повертатися туди, де вона постійно напружена. І коли ти доходиш до цієї точки, у тобі починає відкриватися ще один важливий прошарок. Ти починаєш бачити себе не як людину, яка обирає не тих, а як того, хто нарешті вчиться розпізнавати свій внутрішній ландшафт. Ти усвідомлюєш, що тяжіння до токсичних людей – це не про помилку характеру, а про невивчені імпульси, які довгі роки працювали в тобі автоматично. Ти починаєш помічати моменти, коли твоя душа ніби розщеплюється між двома станами. Одна частина хоче стабільності, інша все ще реагує на хаос, як на щось знайоме. І ось тут починається справжня внутрішня інтеграція. Ти вперше дозволяєш собі побачити, що в тобі живуть різні сторони, та, яка прагне тепла, та, що боїться довіряти, та, що шукає свободи, та, що хоче бути почутою. І замість того, щоб змушувати себе бути лише одним, ти починаєш поступово приймати себе цілком. Ти можеш відчути, як у тобі пробуджується частина, яка хоче творити та відчувати красу, частина, якій потрібен спокій і самотність, частина, що прагне ніжності, і частина, яка здатна ставити межі. Раніше ці частини ніби конкурували між собою, створюючи внутрішній хаос, але тепер вони починають взаємодіяти. І саме ця внутрішня єдність змінює твої зовнішні вибори.
Коли ти приймаєш свою глибину, тобі більше не цікавий той, хто може дати лише поверхневість. Коли ти визнаєш свою потребу в теплі, ти перестаєш тягнутися до тих, хто холодний. Коли ти дозволяєш собі силу, ти більше не боїшся сказати «ні». А головне, ти відкриваєш простір для того, хто може говорити з тобою чесно. Бо коли в тобі є гармонія, ти більше не вибираєш партнерів, які тримають тебе в напрузі. Ти обираєш тих, поруч із ким твоя душа не стискається. Ти вже на цьому шляху. І з кожною миттю твої реакції стають менш імпульсивними, а вибори – більш свідомими. Ти починаєш відчувати справжню силу не тоді, коли може стримати біль, а тоді, коли відмовляється повертатися туди, де цей біль створюють. У якийсь момент ти починаєш бачити дивну закономірність. Що більше ти наповнюєш себе зсередини, то менше тебе тягне до тих, хто колись здавався особливим. Це не тому, що ти стаєш байдужим, це тому, що твоя душа перестає реагувати на хаос, як на сигнал. Там, де колись був внутрішній голод, тепер з'являється спокій. А спокій – це те, що токсичні зв'язки не здатні витримувати. Ти помічаєш, що твої кордони стали чіткішими. Ти вже не кидаєшся на перший жест уваги, бо найважливіше змінилося. Тепер увага для тебе не рідкісна нагорода, а нормальний спосіб взаємодії. І коли ти це розумієш, старі зв'язки ніби самі відпадають. Вони більше не можуть тримати тебе на гачку напруги, бо ти перестаєш шукати там підтвердження себе. У тобі з'являється нова внутрішня твердість. Вона спокійна, не агресивна. Вона проявляється в тому, як ти відповідаєш, як ти вибираєш, як ти більше не погоджуєшся на напівтеплі стосунки. Ти вже не сподіваєшся, що хтось зміниться, ти більше не ставиш на паузу свої бажання. І цікаво, що саме в цей період можуть повертатися ті, хто колись тримав тебе в невизначеності. Вони відчувають твою зміну, хоча не розуміють її природи. Але ти вже інший. Ти дивишся на ці стосунки майже відсторонено, ніби з висоти, і бачиш не магнетизм, а повторення сценарію. Там, де раніше ти відчував хвилювання, тепер є лише легка втому. Юнг казав, що справжнє зростання починається там, де ми перестаємо тікати від себе. І ось ти більше не біжиш ні за ким, ні від когось. Ти вперше рухаєшся у свій бік. Ти починаєш обирати людей, поруч з якими не треба зменшувати себе, не треба мовчати, щоб не зіпсувати настрій, не треба вгадувати, що вони відчувають. Ти раптом розумієш, справжня близькість – це не боротьба, це легкість, де ти не втрачаєш себе, щоб зберегти зв'язок. І з цього місця народжується нова якість стосунків. Це вже не прагнення бути потрібним. Це бажання бути поруч із тими, хто відгукується на твою правду. Ти стаєш уважнішим до себе, і це змінює все інше, а потім приходить один із найважливіших етапів. Ти починаєш помічати перші ознаки справжньо здорових стосунків. І, що дивно, спочатку вони можуть здатися тобі Незвичними. Людина, яка говорить прямо. Людина, яка не грає в мовчанки. Людина, яка не зникає після теплого вечора. Людина, поруч із якою ти не відчуваєш, що потрібно щось заслужити. І тут усередині може виникнути легкий дискомфорт, бо твоя нервова система звикла до напруги, до очікування, до того, що спокій – це тиша перед черговим штормом, і коли хтось ставиться до тебе тепло та послідовно, ти можеш навіть відчути нерішучість, ніби щось не так, ніби ця стабільність підозріла. Але ти починаєш розуміти, це не про людину. Це про те, що твій внутрішній механізм реагує інакше, ніж раніше. Бо токсичний зв'язок вчив тебе бути напруженим. Здоровий вчить розслаблятися. І перехід між цими станами може лякати більше, ніж здається. Юнг говорив, що все нове лякає нас не тому, що воно погане, а тому, що наше несвідоме прив'язане до старих форм. Саме тому здорові стосунки на початку здаються менш яскравими. Ти більше не переживаєш різких підйомів, але зникають і болючі падіння. І коли твоє серце починає звикати до рівності та тепла, ти раптом усвідомлюєш – це і є справжня емоційна безпека. Там, де тебе колись манили хаотичні партнери, тепер ти бачиш нестачу зрілості. Там, де тобі здавалось, що потрібно боротися за місце в житті іншого, ти тепер розумієш. Справжня близькість не потребує боротьби. Вона будується, вона росте, вона відчувається як дім, а не як вихор. І в цю мить ти помічаєш зміни не лише в поведінці, змінюється твоє тіло, твій голос, твій погляд. Ти більше не нахиляєш голову, коли говориш про свої потреби. Ти не боїшся прозвучати надто емоційним або надто щирим. Ти вперше говориш так, ніби твої слова важливі, бо вони дійсно важливі. І найцікавіше, коли ти змінюєшся всередині, світ відповідає тобі так само. З'являються нові люди, нові розмови, нові горизонти, які раніше здавалися недосяжними. Ти вже не тягнешся назад, твоє життя починає тягнутися вперед. І в якийсь момент ти починаєш відчувати дивну, але дуже зрілу тишу всередині себе. Ту саму, яку колись плутав із порожнечею, а тепер впізнаєш як внутрішній порядок. Це не холод і не відстороненість, це стан, у якому ти більше не женишся за тим, що ранить. Це тиша, у якій немає боротьби за чиєсь схвалення, немає нав'язливої потреби, щоб тебе обрали. Ти перестаєш плутати сильні емоційні сплески з любов'ю. Тепер ти бачиш, справжня любов не дестабілізує, вона заспокоює. Справжній партнер не запускає твої страхи, вони поруч із тобою стихають. І коли в твоєму серці з'являється цей новий досвід, спокій без тривоги, ти розумієш, наскільки токсичними були колишні прив'язки.
Ти помічаєш, що твої очі дивляться на світ по-іншому. Там, де раніше ти шукав сигнал, що хтось передумає або повернеться, тепер ти дивишся на те, як люди ставляться до тебе зараз. Не у фантазіях, не у надіях, а в реальних діях. І це відкриття розставляє все на свої місця. Ти більше не чекаєш, не просиш, не намагаєшся переконати себе, що трохи уваги на – це нормально. Ти вперше ставиш себе вище за свій страх бути один. І з цього моменту токсичні люди втрачають над тобою владу. Їхні слова більше не звучать переконливо. Їхні зникнення тебе не ламають. Їхня непослідовність більше не потрапляє у твої слабкі місця, бо ці слабкі місця тепер уважно оберігаєш ти сам. Юнг писав, що людина стає цілісною, коли перестає боятися власної правди. І ти зараз саме там, у точці, де правда більше не лякає, а звільняє. Ти раптом усвідомлюєш, що здатний створити стосунки, яких раніше навіть не уявляв. Не тому, що ти навчився правильно любити інших, а тому, що ти навчився чесно любити себе. Бо саме ця любов спокійна, уважна, стійка і стає основою, на якій народжуються здорові зв'язки. І ось ти наближаєшся до найважливішого моменту, до тієї точки, де замкнене коло, яке роками тримало тебе поруч із токсичними людьми, нарешті починає розпадатися. Це відбувається не раптово, а тихо, майже непомітно. Ти просто одного дня усвідомлюєш, тебе більше не тягне туди, де тобі доводилося боротися за крихти уваги. Не тягне в стосунки, які тримали тебе на емоційній голці. Не тягне до людей, поруч із якими ти втрачав своє внутрішнє світло. Ти починаєш відчувати нову свободу, ту, про яку міг тільки здогадуватися. Вона не гучна, не драматична. Вона проявляється в тому, як ти реагуєш на світ – спокійніше, глибше, чесніше. Там, де колись ти боявся сказати «мені боляче», тепер ти можеш сказати «мені це не підходить». Там, де ти чекав, що хтось виправиться, ти тепер дивишся на дії, а не на обіцянки. Там, де намагався втримати людей, ти тепер дозволяєш їм іти, якщо вони не здатні бути поруч без хаосу. Усередині тебе формується новий фундамент. Це не просто межі, це гідність. Не просто сміливість, це доросла ніжність до себе. І саме вона змінює твої вибори. Юнг казав, що кожна трансформація починається з повернення до власної сутності. І якщо ти дійшов до цього місця, значить ти вже повернув собі те, що колись віддав іншим – право бути почутим, право бути важливим, право на стосунки без болю. Зараз у твоєму житті починається інший розділ. Тепер ти не шукаєш тих, хто заповнить порожнечу. Ти вибираєш тих, хто резонує з твоєю новою внутрішньою тишею. Ти створюєш стосунки не з надії, а зі зрілості. Ти будуєш близькість не через страх самотності, а з бажання справжнього контакту. І головне, ти більше не тягнешся до токсичних людей.
Бо твоє серце, яке довгі роки плутало біль із коханням, нарешті вивчило інший ритм – ритм поваги, тепла і взаємності. Напиши в коментарях, чи впізнав ти себе в цьому шляху і які усвідомлення прийшли до тебе сьогодні. І якщо ці слова стали для тебе підтримкою, підпишись, поділися цим відео з тими, хто теж шукає вихід із емоційних лабіринтів. Нехай наша спільна подорож до ясності, спокою і зрілої любові розширюється крок за кроком, серце до серця.